Ты! Да ты! Да ты! Да ты как попал ко мне? Друг, я тебя не звал. Ты как в моей хате оказался. Блять! Ты не охуел? Ты там не охуел часом? Блять!
Not in the mood for bullshit.
Еще один. Чи ты тут сам? Ебать! Вот он, блядь. Друг!
Keep going with this. Just a wound.
Спокойной ночи, блядь.
You want me to finish you off?
Пидор, блядь.
I need a song but this the loo.
Yeah, I got the same problem.
Hello?
Hi! Get a move on!
My CD collection is sick. Yeah.
Can you move, please?
Okay.
Excuse me.
Don't be biting off my beats. Excuse me.
І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий <clears throat> Блять, сука. І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас... Блять. І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у GTA 4. І сьогодні у нас автобус МАЗ 5295, версія 2.0 фінал. Ось такий автобус. Це, я так розумію, більш новий автобус МАЗ. Є ще МАЗ 103, я знаю. Але це, я так розумію, більш новий. Давайте ми подивимось більш на нього детально. Так. Ось такі фари передні. Ну, ось такий перед, ви бачите. Ось такий перед. Так, що тут є? Ось такі фари передні. Шильдик МАЗ. Номер АС 704. 52 регіон. Я не знаю, що це за область. Потім що тут? Тут який маршрут до метро Пролетарська. Номер, я так розумію, у депо автобусу 60 218. Так. 58 маршрут. Станція Петряєвка. Мікрорайон Верхньої Печери якийсь. Я не знаю. Я не знаю. Ну, ось такий автобус. Так. Що тут? Тут є навіть... Давайте подивимось. Почитаємо. Станція Петряєвка. Проспект Молодіжний. Проспект Бусигіна якогось. Проспект Леніна. Площа Комсомольська. Площа Лядова. Площа Горького. Вулиця Горького. Площа Свободи. Площа Мініна і Пожарського. Площа Сенна. Сенная.
Вулиця Лопатина якогось. І мікрорайон Верхньої Печери якийсь. Я не знаю, яке це місто. Так, тут є написано виход. До речі, на салон можемо подивитись. Ось такий салон. Непоганий такий салон. Ще є 59-й маршрут. Ви бачите на А, ні, 65. Так, 65-й маршрут. Дежурний ще є. Типу, ну, дежурний автобус є. А там що написано? А, ось. До космічне. Ну, ви бачите, ви бачите. Ось такий МАЗ. Так, давайте подивимось, що тут ще є. Так, тут що?
Son of a bitch.
А що тут написано? Аварийное открытие дверей. Аварийное открывание дверей. Двери. При аварии повернуть рукоятку и открыть дверь вручную. Ось рукоятка, я так розумію. Ну, непоганий такий автобус, непоганий, ви бачите. А що тут написано? Нижегород пасажир автотранс. НП АП. Номер 6.
That shit look all fucked up.
Я так розумію, це депо.
They are not gonna believe this shit.
Номер ось тут написан. Написаний номер. Ззаду ось так. Лапи, до речі.
Peace, yo.
Номер тут жовтий ззаду. Ось такі ззаду фари. Давайте на ньому трошки проїдемось. Давайте трошки на ньому проїдемось. Автобус непоганий. Моделька непогана. Так, сідаємо. Двері, до речі, самі зачинились. Ви бачили. Давайте трошки на ньому проїдемось.
I gotta stop getting high all day.
Так.
You got that right.
You want to be my earth, baby?
Oh, I know. Thanks anyway.
My fruit laptop totally crashes.
Зверху виходить дим.
That's some shit.
До речі, зверху. Так, ви бачите. Це, я так розумію, вентиляція.
Coming through.
That was off the motherfucking chain.
Замінює він оригінальний Бенсон. Оригінальний Бенсон він замінює. Так. Ну, проїхались трошки. Давайте ще раз проїдемось трошки. До речі, він мені напам'ятовує автобуси МАН. Хто знає такі автобуси, ну, непогані. Напам'ятовую трошки. Крутий, дуже, дуже крутий автобус. Давайте у інший, ну, на ту сторону міста поїдемо. Я хочу проїхатись. Як будто ми на пасажирському автобусі їдемо. До речі, салон. До речі, непоганий салон. Вогнегасник, до речі, бачимо. Ну, непогано. Мені подобається. Так, гра трошки підлагує, але це нічого. А ми продовжуємо їхати. Ось, можемо побачити. Майже приїхали. Можемо доїхати до минулої квартири Ніко, яка згоріла, до речі. Хто не знає. Можемо туди доїхати. Чи можемо тут зупинитись десь? Давайте ось тут десь зупинимось. Наприклад, ось тут.
Hello?
Ну що ж, народ. Переходимо до краш-тест драйву.
Uh-huh.
I'm always interested in speed dating.
No rush. Take your time up there.
Wow. Do you think any of them will look like Mr. Darcy?
Ну що ж, народ, ну що ж. І зараз ми впадемо на ось такому автобусі МАЗ з Роттердамської вежі. Червоний, до речі. Давайте падати. Ми летимо. Ух. Давайте далі летіти. І зараз, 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 зараз. Лобовуха, так?
Not fabulous.
Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані.
I'm out of your league.
Його пом'яло непогано. Лобовуха так пом'ялась. Та він... Права сторона пом'ялась більш. Ну, ви бачите, він пом'явся. Його чомусь перекосило у ліву сторону. У ліву сторону. До речі, пошкодження непогані. Давайте ми його ще раз скинемо. Давайте.
Why me?
І зараз ми впадемо на ось такому блакитному автобусі МАЗ. І давайте падати. І ми летимо. Так, знову лобовуха. І зад, до речі, трошки постраждав. А ми летимо, ми летимо. Ми летимо і зараз, що у нас? Ну, що я можу сказати?
Starting to get emotional.
Пошкодження непогані. У нас, до речі, у нас колесо зажало. Заднє. З правої сторони. Але він на ходу, до речі. Але, ну, ви бачите його як пом'яло непогано. Давайте ми його ще раз розіб'ємо.
Come on, people, let's get things moving.
Can I crash into those airbags?
You can look, but don't touch.
І ми летимо зараз, пряме включення на чорному автобусі МАЗ. Ми летимо вже. Так, ми летимо, ми летимо. Так. І зараз, зараз, зараз. Ух. Настройку зараз. Ух. Ну, пошкодження непогані. Знову його пом'яло, криша. Він на ходу. У нас двері відчинились. А, тут, до речі, три двері. Я побачив тільки що. Його пом'яло. Пошкодження, до речі, непогані. Реально, народ. Ви придивіться. Придивіться, які пошкодження. Ну, круто, дуже круто. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І так, народ, і так, народ. Знову пряме включення. Ми летимо. Ми летимо. Зараз. Ми летимо. Ми летимо на ось такому зеленому автобусі МАЗ. Зараз. Ми летимо. Він почав, до речі, димитись. Народ, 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 не знаю, не знаю. Ну, ось такі пошкодження. Ну ладно, народ, давайте його рятувати. Або давайте ми зараз виходимо, тікаємо і новий зробимо. Ух. Він загорівся. І взорвався. Ну, ви бачите. Вибухнув. Так. Ладно, народ, давайте ми його ще раз заспавнимо. І ще раз розіб'ємо. Так.
І зараз ми впадемо на ось такому білому автобусі МАЗ. І давайте падати. До речі, маршрут новий, до речі, якийсь 20-й маршрут. Написано аеропорт. Ух. Давайте виїдемо. Ну, ви бачили, ви бачили. Так. Ну, його пом'яло непогано. Написано мікрорайон Кузнічика 2, аеропорт там було написано. Кінцеве. Ну, ви бачите, його пом'яло непогано. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо знову на цьому автобусі МАЗ, але оранжевого кольору. Давайте падати. Ми летимо. Ух, непогано. Права сторона. Його закрутило вже. Ух, зараз. Ух. Які пошкодження. Його пом'яло. Його прям вигнуло, ви бачите, його вигнуло туди, у ліву сторону. У ліву сторону його вигнуло. Ну, непогано, непогано. Мені подобається. Ладно, народ. Ладно. Ось такий був у нас сьогодні Crash Test Drive у GTA 4 на ось такий автобус МАЗ. Підписуйтесь на канал, кому цей Crash Test Drive сподобався. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей МАЗ буде в описанні під відео. Удачі! Фух, блядь. Заебался.
Заебался. Блять. Усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні ось такий перед. Права сторона пом'ялась більш. І зараз ми впадемо на ось такому блакитному автобусі. Їбемо. Так. Ладно. Там було написано. Кінцево. Усім удачі і усім щасти.